Біфрен – спокій за ясної голови.
З нами на зв'язку голова Меджлісу кримськотатарського народу Рефат ЧУБАРОВ. Пане Рефате, вітаю вас.
Доброго дня всім.
Розкажіть, що ваші інсайдери, друзі, знайомі з Криму розповідають про те, яка там нині атмосфера після бавовни на Кримському мосту?
Ну, як завжди, коли бувають такі резонансні події, одні, ті, хто залишаються відданими українській державі, ті, які не приймають окупацію, вони дуже радіють, але є ті, які впадають в паніку. Ну, те, що сьогодні сталося зранку, це не просто така звичайна подія, це просто найподія, ту, яку очікували, і давно очікували, і вона сталася. І тому сьогодні в Криму одні п'ють ранкову святкову каву, інші ж думають про те, як швидко покинути Крим.
А як зараз можна покинути Крим?
Дивіться, зранку російська окупаційна адміністрація сказала, що немає нічого страшного, ми зараз запустимо паром. Вже на східній окраїні міста Керч вже вибудувалася довга черга, вже більше ніж 3 кілометри. Це десь 2 години тому було. Парома ще немає, вони очікують, що він буде запущений, а черга вже стоїть ті, хто хоче терміново покинути Кримський півострів. Що до суходолу через окуповані Херсонську, Запорізьку області і туди на Донбас, я не впевнений, що цей коридор вони дозволять використовувати для цивільного населення. Тут вони залишатимуть лише військові колони, постачання і таке інше.
А в сам Крим постачання навіть продуктів як буде забезпечуватися, поки міст не функціонує?
Ну, сьогодні зранку люди ж дуже швидко реагують на це, вони дуже усвідомлюють те, що Кримський мост – це один із і, можливо, єдиних таких потужних комунікацій півострову з територією країни-окупанта, і звідки постачалася як військова техніка, зброя, так і інші товари. І як тільки люди почули, що сталися вибухи, і міст пошкоджений, і він на якийсь термін буде зупинено по ньому сполучення, люди кинулися в магазини. І тепер там Є вказівки, це прийняла місцева окупаційна влада. Ну, вони кажуть таке, що не хвилюйтеся, в складах все є, вони перераховують там, чого і наскільки вистачить, там, скажімо, олії там на 27 днів, там борошна на стільки днів, а паливо теж показує, що в них нібито всі нафтосховища переповнені, але чим більше вони заспокоюють людей, тим більше вони біжуть до магазинів, до заправок і намагаються купити, залити, і тому введені обмеження. Ну, скажімо, машини заправляють лише саму машину, баки, і каністри вже ні. Щодо продуктів харчування, скажімо, борошно, крупи не більше, ніж 3 кілограми в одні руки.
В соцмережах зараз гуляє фотографія, скріншот начебто наказу ФСБ до так званих керманичів Криму евакуйовувати родини, звідти вивозити. Вам щось відомо про це? Чи є такі рухи на півострові, щоб очільники так звані самопроголошені намагалися якось ретируватися звідти?
Ні, поки таких немає даних, але при перших же, ну, таких ударах ми знаємо, що ті, хто займає певні посади військові, в спецслужбах, вони в першу чергу займаються своїми родинами. Так було після 9 серпня, коли були удари по воєнному аеродрому Новофедорівці, близько міста Саки. І так було після того, як зруйновано ударами були військові склади під Джанкоєм. Я думаю, що і зараз щось таке подібне буде, бо, знаєте, удари, ну вибух чи підрив, зараз дуже багато версій, але ж ми розуміємося, що тут вже не просто покурили, да? І міст дуже пошкоджений, і саме оцей удар по Кримському мосту, це є, ну, я вже говорив, така найподія цього року, і вона є найбільш для людей відчутливою і тих, хто чекає на входження Збройних сил України, тобто очікує звільнення, і особливо для тих, хто, ну, чомусь був впевнений в тому, що Крим є неприступним і сюди ніколи вже Україна не повернеться.
Угу.
І тому вони обов'язково будуть шукати шляхи для того, щоб якомога скоріше покинути Крим. Це не просто, знаєте, вибух десь якогось військового.
Да, це передовсім удар по авторитету Російської Федерації, по їх заявах про те, що Крим суперзахищений. Дякую, що ви долучилися. Рефат Чубаров, голова Меджлісу кримськотатарського народу, був з нами на зв'язку. Ну а далі передаю слово у студію новин.